Вітаю всіх на каналі CryptoDzen, і в цьому відео ми поговоримо про абсолютно новий, я б сказав, інноваційний launchpad Raiser. Але спочатку підпишись на канал і постав лайк цьому відео. А ми починаємо. Зазвичай лаунчпади працюють таким чином, що для того, щоб ви отримали якусь певну алокацію, вам потрібно тримати токени певного лаунчпаду, так? І чим більше ви вкладаєте коштів, чим більше ви купуєте токенів певного лаунчпаду, тим у вас є більша ймовірність отримати алокацію того чи іншого проекту. Але Raiser пішов іншим шляхом і придумали зовсім інший підхід, який називається FCO, тобто Fair Community Offering, що в перекладі означає справедлива пропозиція громади. І тут вам абсолютно нічого не потрібно купувати, тримати, стейкати. Ви просто повинні виконувати якісь певні соціальні завдання, наприклад, підписки, ретвіти і так далі. Тому давайте для того, щоб ближче познайомитись з платформою, одразу перейдемо і зареєструємося. Отже, як завжди, посилання під відео, переходимо, реєструємося. Так як я вже зареєстрований, я цей пункт пропускаю, там все дуже просто. Вводите свій емейл, пароль, підтверджуєте і переходите на саму платформу. Далі вам потрібно підтвердити ваші дані, тобто ваше ім'я, приєднати ваш Telegram і Twitter, далі гаманець. І останній пункт – пройти KYC-верифікацію для того, щоб ви далі змогли брати участь у лаунчпаді. Я це все зробив. Після того, коли ми це все проходимо, тиснемо фініш і переходимо на саму платформу. З лівого боку ми бачимо меню, давайте пройдемося коротко. Отже, перший пункт – dashboard, тобто все, що ми бачимо тут, список наших лаунчпадів, які відбувалися, leaderboard, тобто все на одному вікні, account level, наше реферальне посилання і, звісно, Daily Reward. Щодня ми можемо заходити сюди, натискати на кнопку і отримати наші додаткові бали. Далі ми переходимо в Tasks. І тут завдання, які ми повинні виконувати. Отже, є три вкладки. General Task – це те, що взагалі відноситься до самої платформи Raiser. Complete – це вже те, що виконав. Тут є Raiser Quiz, запитання є. До речі, відповіді на цей квіз ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, а, звісно, посилання в описі під відео. Тут ми бачимо вже завдання, які я виконав і за які отримав бали. Тут є ще активне завдання, тобто запросити друзів. До речі, за реферальне посилання тут діє бонусна система, коли ви отримаєте 25 балів, а той, хто переходить за вашим посиланням, отримає 250 балів. Тому той, хто реєструється за вашим посиланням, їм навіть вигідніше, ніж саме вам. І ті завдання, які ще не виконані, тобто запросити 50 друзів і запросити 100 друзів. Далі наступні вкладки від тих проєктів, які на даний момент вже є. На даний момент тут активний проєкт Pixelverse, і в них було два завдання. Перше завдання – підписатись на їхній Twitter, я підписався. І друге завдання – Pixelverse Quiz, тобто також запитання. Я це також виконав. Переходимо далі до наступної вкладки My FCOs.
І тут буде зазначена ваша участь у проектах. Ну і campaign – це, звісно, проекти, які тут вже є. Це ось попередній проект Playbox чи Playbooks, як правильно, і актуальний на даний момент Pixelverse. Ну і остання вкладка FAQ and Support, тобто питання і підтримка. Ось так коротко розповів про проект, і перш за все, що нам необхідно робити? Це виконувати абсолютно всі завдання. І, звісно, найважливіше, для того, щоб набрати якомога більшу кількість балів, нам потрібно використовувати наше реферальне посилання для того, щоб ми піднімалися у лідерборді. Тому обов'язково переходьте за посиланням в описі під відео. Я нагадаю, що ви отримаєте 250 балів, ну а я 25. Я надіюсь, це відео було для вас корисним. Підпишіться на мій YouTube канал, на мій Telegram канал і поставте лайк цьому відео. Дякую всім, до зустрічі на каналі CryptoDzen.